Принц Гаррі відвідав Україну напередодні. Приїхав у Київ на запрошення центру Superhumans. Герцог Сассекський встиг зустрітися з ветеранами і їхніми родинами і заявив, що хоче зробити все можливе, аби допомогти одужати тисячам поранених українських військових. Його команда з фонду «Ігри нескорених» представила нові ініціативи щодо програми реабілітації, що її планують впроваджувати на всі регіони України. Також Гаррі побував на місці нещодавної російської атаки, особисто і побачив наслідки ракетного удару, зруйновані будинки. Прем'єрка Юлія Свириденко показувала Гаррі будівлю уряду, в яку влучила російська ракета «Іскандер». Тож лише цього року через ворожі обстріли у столиці загинуло 137 людей, серед них 12 дітей. Ще 700 українців отримали поранення. Руслан Приходько із нами, це заступник міністра у справах ветеранів України. Пане Руслан, вітаю.
Бажаю здоров'я, пані Аліна.
Слухайте, неанонсований візит принца Гаррі – це завжди приємно. Ми знаємо, там тривала процедура, безпекові програми, безпекові протоколи, пробачте, він мусив погодити з усіма. Але тим не менше, от він приїжджає. І дуже важлива історія про його ініціативу щодо наших поранених. Він турбується і опікується питанням поранених військових здавна. І це, знаєте, такий собі, можна сказати, його особлива зона пріоритету і зона уваги. То про що домовились зараз щодо українських поранених військових?
Варто зауважити, що це, в принципі, перший візит принца Гаррі в місто Київ. І достатньо велика робота лежала для того, щоб його забезпечити. Тут дійсно варто зауважити і подякувати центру Superhumans і пані Ользі Руднєвій, так це, як це особисто, власне, її комунікація, ну і плюс наша робота безпосередньо з Invictus Games Foundation і так далі. Ми наразі ведемо дуже динамічну і, я би сказав, таку максимально конструктивну комунікацію з Invictus Games Foundation. Я б разом з принцем буквально повернувся в Україну і мав зустрічі як з IGF, так і з принцем так само в Лондоні перед цим. На сьогоднішній день, як було і проговорено, пропрацьовано раніше, так і було, в принципі, озвучено принцем Гаррі публічно про те, що у нас пройшла перше десятиліття фундації, і, відповідно, сьогодні вони для себе визначили як стратегічний пріоритет значне збільшення спроможностей і розвиток всієї фундації. І Україна тепер стає основним фокусом уваги серед всіх країн світу. Це означає, що на сьогоднішній день ми ведемо мову про значне підвищення кількості інвестицій і різних програм, донацій і підтримок для України, для розвитку всіх спроможностей, як реабілітації, так і подальшого розвитку наших поранених захисників і захисниць України. Мова йде безпосередньо про абсолютно різні програми, які будуть стосуватися і навчань, і забезпечення тим чи іншим обладнанням, і експертиза, і обмін досвідом, і так далі, і тому подібне. Більше того, Сьогодні ми говоримо про те, що наступні ігри нескорених відбудуться в 27-му році. У 26-му ми будемо відповідно готувати нашу збірну до участі. А через одні ігри в 29-му році сьогодні Україна пішла в боротьбу за можливість проведення на території України безпосередньо таких ігор. Звісно, якщо дозволятиме відповідно безпекова ситуація. І сьогодні наша команда міністерства разом з нашими партнерами, громадськими об'єднаннями «Стратком» і «Повернись живим» готуємо відповідні технічні документи, безпосередньо офіційну заявку від нашої держави на можливість в цілому проведення. Тобто ми вже розпочали бюрократичний цей процес і паралельно пропрацьовуємо всі деталі, які тільки можливі на всіх рівнях, включаючи і технічні, так і політичні безпосередньо.
Ну, тобто це є про конвертацію, що візит – це не лише показово або демонстративне привернення уваги, але це гроші. І так само оптимізму додає про 29-й рік і ігри нескорених тут оптимізму. Давайте ще про...
Абсолютно. Ну, да, я би тут просто зауважив на тому, що знову ж таки, там ті, хто були на іграх нескорених, ті, хто бачили рівень і масштабність заходу, ну, цей захід не менш масштабний, ніж там, до прикладу, Євро в футболі або якийсь інший чемпіонат.
Та-та.
І це означає, що це дипломатія максимального рівня, залученість уваги до України просто всього світу.
Наприкінці серпня, тут до вас питання, стартував чи ще не стартував проєкт системної адаптації та реабілітації ветеранів, які втратили зір. Ви написали, що там зашиті найкращі українські і британські практики, і ви написали, що проєкт експериментальний. Про що мова, як це працюватиме і чи працює вже?
Да, ну, перш за все, дійсно, уряд прийняв постанову, розроблену Міністерством у справах ветеранів України, яка визначає стандарт і порядок безпосередньо цілісної системи послуги адаптації ветеранів з повною або частковою втратою зору. Цей процес передбачає три рівня роботи, починаючи на першому рівні від безпосередньо роботи в закладах охорони здоров'я після отриманих поранень, адже сучасна, скажімо так, картинка війни і, на жаль, технологічність війни призводить до множинних поранень дуже часто наших захисників, і поряд з пораненнями або втратами кінцівок дуже часто трапляються і поранення очей безпосередньо. Тому, відповідно, очевидно, що першу нозологію безпосередньо лікують, яка найбільш загрожує життю або здоров'ю. І, на жаль, на сьогодні зачасту питання зору і роботи з системами сенсорними, відповідно, відкладаються вже на другий чи третій план. Тому ця програма вводить можливість залучення відповідних фахівців, які вже на першому етапі, після гострому періоді, починаючи з закладів, почнуть працювати з нашими захисниками і захисницями і, відповідно, надаючи їм ті чи інші допомогу і навчання, як безпосередньо обслужити самих себе самостійно і забезпечити свою там базову мобільність на період, поки вони знаходяться в госпіталях. На другому ж рівні це робота цілих команд, яка достатньо тривала, це там робота в місяці і так далі, яка передбачає навчання наших захисників цілому спектру різноманітних навичок, вмінь і здібностей, які дозволять їм бути максимально самозарадними і мобільними. Це і робота психологів, це і робота ерготерапевтів додатково, це і робота спеціальних фахівців, які навчають відповідним адаптивним технологіям, це і робота з різними технічними засобами і так далі, і тому подібне. Це робота фахівців з просторового орієнтування і мобільності. І такий стандарт також нещодавно був затверджений. Тобто варто зауважити на наступному. З цією проблемою живуть люди вже багато років, да, і це не вперше. Але якщо ми говоримо про людину, яка повністю бачить і в неї все в порядку з зором, але вона раптово втрачає зір, навчити таку людину бути максимально мобільною і самозарадною – це складний, довготривалий і достатньо болезнений процес. Тому ця програма запускає цю можливість. Ну і на третьому рівні це безпосередньо вже супервізія, коли людина повертається додому. Підкреслю, що на другому рівні навчають не тільки самого ветерана, який втратив зір, але й когось з його рідних, для того, щоб вони так само вміли і розуміли, як все це працює, і мали можливість в подальшому йому асистентувати, коли він повернеться додому. Третій же рівень передбачає супервізію. От така програма прийнята, вона напрацьована безпосередньо не тільки працівниками міністерства, а, мабуть, в переважній більшості експертним середовищем. І, відповідно, команди працювали, їздили в Британію, так само працювали з фахівцями, які працюють з британськими військовими і цивільними, які так чи інакше втратили зір. І от, власне, цей досвід ліг в основу. Зараз ми ведемо роботу по фіналізації уже технічних документів для того, щоб розпочати процес пошуку і контрактування відповідних фахівців або інституцій, які будуть надавати такі послуги за рахунок коштів державного бюджету.
Все дуже класно ви говорите, і дуже велике питання у тому, чи буде це стосуватися тих ветеранів, які отримали поранення, вже давним-давно виписані з лікарні, і коли запуститься цей проект, чи повернетесь ви до них. Я безпосередньо маю історію. Пан Валерій служив в 93-й Холодний Яр. Під Краматорськом отримав поранення. Він киянин. У нього немає родини. Він залишився сам на сам з усіма проблемами, замкнений в квартирі. Тому що ні, його не адаптували ні до чого абсолютно. Ба більше, зараз величезна проблема у тому, що він не отримає жодних виплат, оскільки не може отримати посвідчення, бо не вистачає форми 6, яку має надати військова частина, подали запити, і все це триває місяцями. Ну і відповідно це молодий чоловік 78-го року народження, який захищав нас і опинився в такій ситуації. Чи можна таким людям зарадити? Чи це буде історія, як закон зворотньої сили немає?
Ні, абсолютно. Сьогодні принципово важливо це децентралізація всіх послуг і найкоротшу дистанцію зробити між нашими захисниками і якісною послугою. Тому принципово важливо буде відпрацювати кожного. Я сподіваюся, що тут нам допоміжними стануть Інститут фахівця супроводу ветеранів війни, наші обласні військові адміністрації, які зможуть максимально оперативно знайти кожного нашого бійця або ветеранку, яка має втрату повністю або частково зору, і відповідно включити їх в цей процес. Тому тут беззаперечно жодних обмежень не буде, і підкреслю, наша задача в рамках цієї послуги і в рамках будь-якої іншої послуги, які сьогодні нами впроваджуються, це створити максимально сприятливі умови для повноцінної реінтеграції наших захисників і захисниць. Тому дякую, що ви на цьому зауважили, і я сподіваюся, що ми спільно зможемо широко інформувати ветеранів для того, щоб залучити їх до таких послуг.
Да, я можу передати вам контакти. Сподіваюся, що це пришвидшить пошуки. Можливо, хтось когось не може знайти, але це точно може пришвидшити пошуки. І тим паче, що людина живе без виплат, без пенсії. Ну, це не окей, абсолютно неприпустимо в країні, як ми кажемо, яка буде країною, де поважають і шанують ветеранів. Пане Руслане,
От ми можемо з вами зробити соціальний експеримент, відпрацюю безпосередньо особисто всі проблемні питання, і ми якось через якийсь період суспільству покажемо, де у нас боїть, а де у нас працює.
приймається. Дуже короткі, давайте в 30 секунд. Що і коли плануєте для тих, хто втратив слух, аналогічні програми? Чи плануєте?
Дивіться, станом на зараз так само розробляється відповідна аналітика проблематики, перш за все. Це в нас не в найпершому фокусі пріоритетів. У нас зараз ми працюємо над програмою абілітації, посилення спроможностей ветеранів вже після реабілітації і над роботою зі складними треками по залежностям і по суїцидам. Зараз готуються відповідні проекти. І основний зараз наш фокус – це на розширеному пакеті паліативної допомоги або ж довготривалого догляду для тяжко поранених наших захисників. Це основні поки пріоритети.
Почули, але будемо повертатися і до цієї теми також. Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів, був із нами.